В рамках освітньої програми «Інжиніринг та комп'ютерне моделювання в матеріалознавстві» ми проводимо в цій лабораторії практичні заняття з дисципліни діагностика та дефектоскопія матеріалів. Використовуючи обладнання цієї лабораторії, студенти можуть практично навчитись виявляти дефекти в поверхневих і підповерхневих шарах. Ну, зокрема, це здійснюється ультразвуковим методом, і ми можемо таким чином дослідити поверхневі дефекти досить малого розміру і навіть приповерхневі. Ультразвукова дефектоскопія, потім використовується магнітний метод, також капілярний метод, який дозволяє виявляти тріщини дуже малого розміру і таким чином виявляти можливість використання деталі для роботи. Також у нас в цій лабораторії ми знайомимося з рентгенівською дефектоскопією, яка дозволяє просвічувати деталі досить великої товщини і теж виявляти дефекти або аналізувати можливість застосування даної деталі, ну, в якихось виробах. Крім того, в цій же лабораторії частково проходять лабораторні роботи з курсу з дисципліни методи структурного аналізу і рентгенівська дефектоскопія. Тут представлені деталі вакуумних систем різних і елементи електронного мікроскопу. Студенти вивчають його будову, функціональне призначення різних деталей, також високотемпературна рентгенівська камера, яка дозволяє аналізувати матеріали при високих температурах, а також елементи, які використовуються для підготовки деталей для електронного мікроскопічного аналізу. Я хочу розкрити один секрет, що наша спеціальність, це фахівець з матеріалознавства, найбільш затребувана і в Україні, і в світі. Тому що будь-що можна зробити лише тоді, коли є потрібні матеріали. А саме ці матеріали ми виготовляємо, випробуємо і доводимо до виробництва. Тому ми запрошуємо вас на нашу спеціальність. Тут завжди дуже цікаво, абсолютно нові матеріали, нові методи. І чекаємо на вас, і думаю, що у вас буде гарна кар'єра з такою спеціальністю.